Сьогодні, 11 листопада, перша річниця з дня звільнення Херсона і Херсонщини з-під росіянської окупації. Тож вітаю жителів Херсона, Херсонщини, всієї України з цим знаменним днем. Маю надію, що скоро закінчиться ця клята війна і всі інші українські землі повернуться в склад української держави. Як ті, що окуповані тепер після 24 лютого 22 року, так і ті, що були окуповані в 2014 році, так і ті, які несправедливо були подаровані Совєтським Союзом Росіянській Федерації і Республіці Білорусь. Україна постане як соборна і незалежна держава за наслідком цієї війни. Пам'ятаю жителів Херсонщини одразу після звільнення, які це люди, наскільки вони надзвичайно українці. Саме тоді у мене така вразила їхня українськість. Я ніколи не думав, що вони настільки українські, настільки засоби масової інформації спотворювали для нас ту інформацію, малювали ті регіони в якийсь інший колір, але насправді вони такі самі, як і ми. Ми є єдині і ми є непереможні. Слава Україні! Слава величному українському народові!